Життя продовжується. Біля Паркового озера у Горішніх Плавнях тривають будівельні роботи. Фахівці комунального підприємства «СпецЕко» асфальтують доріжки та облаштовують територію.
На території Паркового озера наразі виконано сімдесят відсотків запланованих робіт з ремонту та відновлення пішохідних доріжок. Від весни поточного року було збудовано шістсот п'ятдесят квадратних метрів доріжок із твердим покриттям, використано п'ятсот шістдесят поребриків. Це верхня і нижня доріжки. Також замінено зношену дерев'яну підпірну стінку берегового укріплення «шпунт» на сучасний пластиковий, обрамлений металевим каркасом.
Завершення робіт в жовтні, і ми перейдемо на основну нашу частину в районі нової інсталяції, яка називається «Альтанка Дирижабль». Тут буде дуже гарна розв'язка з дорожок, зеленого насадження, освітлення.
Поряд буде облаштовано зону відпочинку, так званого пляжу. Тут укріплять берегову частину від можливого зсуву ґрунту, а також місце біля води буде засипане піском. Фахівці ка пе «СпецЕко» виконують роботи в рамках програми благоустрою міста і, зокрема, території Паркового озера, що розрахована до дві тисячі двадцять сьомого року.
Саме головне, що ми ж людям хочемо зробити як насолоду від відпочинку. Місце загального користування, вони приходять сюди масово і радіють, насолоджуються всіми цими гарними нашими краєвидами, ландшафтом, щоб наші місцеві мешканці і гості теж були раді всьому побаченому.